Привіт усім, хто нас дивиться. Це моє традиційне інтро перед випуском, поки на вулиці дощ. Ми продовжуємо вам розповідати надихаючі історії українських підприємців. І як ви знаєте, зараз без місії і цінності сучасний бізнес не може ступити і кроку, адже сучасні клієнти шукають не просто якісний товар, а саме цінності, цінності, які співпадають із їхніми цінностями. Дуже важливі цінності лежать у основі бізнесу, про який я буду розповідати вам сьогодні. І наші сьогоднішні героїні створили свою компанію із чіткою соціальною метою. Вони прагнуть полегшити життя дітям у цей складний період війни. Оля, Ганна та Віка створили свій бренд альтернативних подушок для вирішення проблематики дитячого сну «Spoonki». Це такі подушки-обіймашки, які дозволяють дітям відчути себе у безпеці у цей складний час і краще спати. Про те, як це запускати бренд у війну і які страхи довелося долати засновницям, я розпитала у двох співвласниць «Spoonki». Дивіться.
Нас троє дівчат. З однією з них я є давньою подругою, колегою. Ми працюємо вже досить довгий час в сфері дизайну інтер'єрів. У нас своя студія, ми реалізовували, реалізуємо багато об'єктів, як приватного сектору, так і офіси і кафе. З Анею я особисто не була знайома до старту нашої колаборації, але моя колега її також давно знала. Вони колись разом працювали, працювали в одній структурі, і вони знали, хто що може, хто в якій, в якій частині сильний, досвідчений. І коли ми дійшли до того, що ми хочемо з Вікою, з моєю колегою по дизайну інтер'єра, створити щось корисне і щось необхідне в ніші дитячої постільної білизни, ми зрозуміли, що ми розуміємо, що приблизно ми хочемо і, можливо, як, але конкретний продукт, який треба виробляти, ми, ми не могли прийти до цієї думки.
Коли е, почалося повномасштабне вторгнення, десь на другому чи третьому місяці мені Віка написала, що в мене є розмова, давай знайдемо час поспілкуватися. Тому я тоді була на Прикарпатті, вона в Ужгороді.
І от ми з нею спілкуємося, вона слухай, в мене з'явилася класна ідея, я знаю, з чим ми можемо вийти на ринок, тому що це дійсно є проблема і це дійсно може бути рішенням. І вона поскидувала мені просто фото цих подушок, обіймашок, переважно з Азії, тому що ця ідея виникла там, і там це взагалі був продукт скоріше для самотніх людей, ніж для дітей. Мені настільки сподобалася ця ідея, я просто там два-три дні я ходила, ходила, я, в мене було відчуття, що це воно.
Ми стартанули десь в кінці березня. В нас розкачатись було трошки важко на початку, бо цей фон стресу, він, звичайно, був і таким фоном йшов, але потім трошки там поступово, крок за кроком, ми вже включились активно в розвиток, і зараз ми вже через декілька місяців буде вже рік, <laughs> як ми з цією ідеєю активно від ідеї вже дійшли до, до відшиття вже перших семплів. Тому це з однієї сторони начебто великий такий термін, а з іншої в умовах <laughs> нинішньої ситуації, мабуть, і ні.
Ну, тобто цілий рік пішов на втілення ідеї, від ідеї до реалізації, так?
Е, так, нам треба було всі, всім втрьох спочатку спів, ну, знайти, е, ну, знайти змогу, як правильно співпрацювати, бо ми всі знаходимося наразі в різних країнах. Я в Україні, дівчата за кордоном, в різних країнах. Треба було, в них пішло багато часу на то, на те, щоб влаштувати своє життя там. В них, в них є діти, і це також додає певних обов'язків, так, і часу багато на це е, потребується.
Обов'язків.
Тому, коли був цей період такої адаптації, він е, впливав на темп е, нашого розвитку, але потім вже, коли все стабілізувалось в плані адаптації, то ми вже змогли приділяти більше часу і, ну, і активніше діяти.
А наразі ми на стадії виробництва от того тестового варіанту, мінімаль, мінімально життєздатного продукту, а, який ми плануємо розповсюдити серед, так би мовити, фокус-групи нашої, і знову зібрати відгуки, і вже після цього запустити повноцінну партію. Ну, от зараз ми визначимось з дизайном, вже в нас готово, підібрані матеріали, визначені постачальники різних послуг, це буде прямий друк на тканині, це буде виробництво ну, відчуття, вже знайдені наповнювачі, тканини.
Ви говорите, що прагнете, щоб виробництво повністю було в Україні, щоб це був виключно такий український продукт, але у зв'язку із бойовими діями це підвищені ризики.
Так.
Чи не боїтеся ви цього? І взагалі, наскільки страшно відкривати бізнес, розпочинати нову справу саме у такий складний для нашої країни час?
Ну, розумієте, мене, мені немає з чим, з чим порівнювати, умовно кажучи. Мені здається, це завжди а, і страшно, і одночасно цікаво. Звісно, що ризики, вони є і вони будуть, і ми не знаємо на сьогодні, як в подальшому, який буде в подальшому сценарій. Ми намагалися а, все ж таки а, трошки диверсифікувати свої ризики в тому плані, що хоча логістично ніби було доцільніше зробити так, щоб і виробництво, і постачальники матеріалів, і наша команда, частина нашої команди знаходилась в Києві, а все ж таки ми вирішили, що виробництво краще перенести, ну і пішли за, так би, за, за усіма, в Івано-Франківськ. <laughs> Тобто багато бізнесів зараз зробили, зробило релокейшн, і багато хто оселився саме у Франківську. Поки що в нас такий план, і в нас є там трошки план Б, <laughs> план С на цей випадок. Але ми розуміємо,
Можете його, їх озвучити чи ні?
ну, в нас є ще в Ужгороді варіант виробництва. Поки що варіанту виробляти десь за кордоном ми не розглядали.
УВЕ, яку ми вже згадували сьогодні, ця програма, вона розрахована саме на жінок-підприємиць. А як ви вважаєте, чи дійсно жінкам в Україні трошки важко реалізувати себе у бізнесі, можливо, не тільки через якісь реальні проблеми і реальні бар'єри, а ще й через якийсь психологічний фактор?
Ну, психологічний фактор, мені здається, так, він завжди присутній, тому що жінка, можливо, менш впевнена в собі в принципі. І майже кожна менторка чи ментор, який працює, він починає з того, що, от знаєте, є вакансія, от відкриває цю вакансію жінка, читає і думає, так, ну я тут лише на вісімдесят відсотків десь, мабуть, відповідаю, тому, ну, напевно, не буду подаватися, тому що, ну, сто, сто відсотків не можу забезпечити. Відкриває ту саму вакансію чоловік, читає, каже, ой, тридцять відсотків десь є, все, йду пробуватись. І, можливо, в, Саме з цих причин бізнесів, які було започатковано чоловіками, їх, так би мовити, більше, ніж бізнесів, які було започатковано жінками. Саме з того, що вони не бояться. Але все одно бізнес – це команда. І так, щоб команда була взагалі без, без жінки або без, <laughs> без чоловіків, це ж неможливо.
Як закінчився конкурс, проект цей, ми буквально одразу відчули результати. Ми були, чесно кажучи, приголомшені, адже ем, одразу з'явились люди, які пропонували свою допомогу. Вони були зацікавлені, вони нам всі казали, ну як один текст майже, ми дуже вражені вашою ідеєю, нас зачепило це, це. Більшість з них це батьки, і вони кажуть, що ми своїм дітям готові, ми ще не бачили реально фізично ваш продукт, але ми готові вже <laughs> купляти, тестувати і е, робити щасливими наших дітей. І ми завдяки проекту УВЕ вже маємо бізнес-консультанта, ми маємо людину, яка займається нашим сайтом, ми маємо психологів, з якими ми вже обговорювали певні нюанси, такі як специфіку зовнішнього вигляду для дітей, як є класифікація типові діти і є з особливостями. І ми звертаємо увагу на обидві ці, ці вектори, тому певні консультації нам необхідні. І ми вже зустрічались онлайн з психологами. Також у нас наразі готується зустріч із реабілітологом дитячим. Ну, тобто процес іде, і ці всі люди залучаються, були залучені активно від цього проєкту. Це приємно, надзвичайно, і це круто, що люди готові, готові допомагати на самому початку, коли, можливо, немає там всіх можливостей, але вони прям хочуть бути частиною, долучитися до прекрасного, скажімо так, і корисного.
Коли в мене ці упередження зникли, в мене з'явилася взагалі цікавість до цього процесу. До, я бачила людей із бізнес-спільноти української, які були дуже цікавими. Це були просто вже там не підприємці формату там дев'яностих, двохтисячних років. Це були дуже наповнені цікаві люди, які мали власну справу. І, мабуть, оця цікавість до цього процесу, вона переборола відчуття страху.